Добрий день, друзі! Радий вас вітати. Сьогодні ви знову у нас в гостях. І сьогодні я сиджу не просто так за ноутбуком. Ми підключили інтернет з одним гігабітом, але ж ноутбук середній і в ньому стоїть Wi-Fi версії чотири. Він не підтримує гігабітного інтернету, не підтримує таку швидкість. Як я вам і показував в обзорі з Wi-Fi модулем з AliExpress, ось такий Wi-Fi модуль. Ми його сьогодні встановимо в наш ноутбук і будемо насолоджуватися високою швидкістю інтернету з новим нашим Wi-Fi модулем версії шість та Bluetooth версії п'ять один. Зараз ми будемо розбирати наш ноутбук, встановлювати цей модуль. Це, як і у вас, майже все буде ідентично. Wi-Fi модулі треба замовляти під ваш ноутбук. Взагалі вони е, мають двох розмірів, декілька ключів під'єднання. Ключі це тут вказані на Wi-Fi модулі, можна розібратися і замовити те, що вам треба. В ході встановлення я вам все це розповім, щось уточню. У всіх різні моделі і розбираються вони всі по-різному, але це можна зробити самому, сидячи вдома за столом, в теплі, придбати модуль на AliExpress. До того, як почати розбирати ноутбук, треба перш за все скачати драйвера. Драйвера ми скачуємо під наш модуль Realtek L T L вісімдесят вісім. І зараз я вам хочу показати, яка швидкість у нас була з Wi-Fi чотири модулем і яка потім після встановлення буде з Wi-Fi шість. Такий сайт, як speednet точка ua. Заміряємо нашу швидкість. Бачимо, що наша швидкість максимальна сімдесят один. І ось на віддачу у нас п'ятдесят три мегабіти. І зараз ми будемо розбирати та встановлювати нашу, наш модуль Wi-Fi шість і заміряємо в кінці, яка швидкість вийшла після заміни на Wi-Fi шість. Беремо наші викрутки і починаємо розбирати наш ноутбук. Перш за все ми вимикаємо його, маємо ось такий відсік з батареєю, як ви бачите.
Тут все просто нажимаєте, батарею дістали, відклали. І починаємо розбирати. Щоб вам було легше, можна розкладати їх напроти отворів, куди ви будете їх в зворотньому порядку вкручувати. Підіймаємо ось так наш ноутбук екраном до низу, піддіваємо ось так корпуса, де легко заходить, роз'єднали дві частини. Трохи подимаємо ось так, зняли таку кришку, вибираємо її. І у нас з'явився ось такий відкритий простір для нашої роботи з нашим Wi-Fi модулем четвертої серії. Ось розташований у нас Wi-Fi модуль четвертої серії наш. Ось одягнута антенна на нього. Піддіваєте, так знімаєте. Провід легко знімається. Ось та викрутка, яку нам прислали з Аліекспресу. Ми викручуємо і знімаємо наш такий Wi-Fi модуль четвертої серії. Тут ключ А. Розпаковуємо наш модуль. Ось наш модуль новий шостої серії. Беремо його, кладемо. Як ви бачите, це А-ключ, буковка А тут є. Вставляємо його на місце. Трохи приберемо антенну. Вставляємо ось так на місце. Бачили, встав на місце новий гвинт. Прикручуємо ось сюди. Все гарно стало, тримається. Зворотньою частиною викрутки одягаємо антенну. У нас антенна на місці. Можна, в принципі, встановити і другу антенну, якщо вона потрібна. Але ж е, у нас була одна антенна, залишаємо одну. Зараз будемо збирати все це обратно і встановлювати наші драйвера і запускати тест, який нам покаже, змінилося у нас щось на краще чи ні.
Розкриваємо ноутбук, ставимо його як нам потрібно, вмикаємо ноутбук і зараз будемо проводити тест з швидкістю. Зайшли в систему, дивимось, що у нас показує Wi-Fi. Зараз ми встановимо тоді драйвера на Wi-Fi. Оновити. Ось, знайшов драйвера. Закрити. Все. Драйвер на Wi-Fi шість, як ви бачите, встановлено. Наш Realtek працює. Як ви бачите, у нас з'явився Archer A X п'ятдесят вісім п'ять джі і Archer A X п'ятдесят вісім. Навіть Windows привітав, що покращено якість Wi-Fi. У цій мережі використовується Wi-Fi шість для кращого охоплення та продуктивності приємного використання. Ось ми вибрали той самий тест. Наголошую, вимірюємо на два і чотири частоті. На два і чотири частоті у нас як був. А зараз ми підключаємось до Wi-Fi п'ять джі. Підключення, вставляємо ключ, під'єднуємось на режимі п'ять джі. З'єднання. Швидкість у нас покращилась з цим Wi-Fi модулем. Наприкінці нашого експерименту, який у нас відбувся з заміною Wi-Fi модулю на Wi-Fi модуль шість, який підтримує вже п'ять джі з'єднання, дуже показує непогану швидкість, міняється легко та просто, нічого тут важкого немає. Wi-Fi модуль встановився, драйвера встановилися. Ми тепер користуємося більш швидким з'єднанням. І це нам було потрібно для того, щоб принаймні виставляти наші ролики та загружати їх в YouTube значно швидше. У нас пішло на це два тижні дочекатися модуль з Аліекспресу. За два тижні він вже був в Україні. Я його забрав. Година на те, щоб розібрати ноутбук, поміняти модуль, зібрати його докупи. Ми отримали швидкісний інтернет, сучасний модуль. Тому користуйтеся цією порадою, пробуйте, робіть своїми руками, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал підпискою, ставте вподобайки і до нових зустрічей!